Вітаю вас, любі учні, на уроці інформатики. Тема нашого уроку – малюємо зі спрайтом. Сьогодні на уроці ви ознайомитесь з командами для малювання та навчитесь складати алгоритм малювання фігур. У середовищі Scratch ти можеш створювати малюнки за допомогою графічного редактора. А чи знаєте ви, що спрайти теж уміють малювати? У цьому їм допомагають команди групи олівець. Якщо олівець опустити, спрайт під час переміщення сценою створює малюнок. Давайте розглянемо з вами скрипти і поміркуємо, чим вони відрізняються. Перший випадок. Коли натиснуто «Виконати», опустити олівець, переміститись на 100 кроків, підняти олівець і зупинити цей скрипт. Другий випадок. Коли натиснуто «Виконати», підняти олівець, переміститись на 100 кроків, опустити олівець, зупинити цей скрипт. Чим відрізняються ці два скрипта? Так, тим, що в першому випадку ми опускаємо олівець, тобто наш спрайт буде малювати, а у другому випадку ми піднімаємо олівець, тобто графічного зображення не буде. Тож, в першому випадку опустити олівець – це буде в нас малюнок А, а другий випадок – це малюнок Б. Наш спрайт переміститься на 100 кроків, але він нічого не намалює. У середовищі Scratch є певні команди, які надають значення нашому олівцю. Колір олівця надають команди колір олівця, задати колір олівця, змінити колір олівця. Товщину олівця виконують команди задати розмір олівця або змінити розмір олівця. І тінь олівця може задати тінь олівця і змінити тінь олівця. Відкрийте, будь ласка, зошити на сторінці 52, завдання 2. Вам потрібно обвести команди для налаштування. Підготуйте, будь ласка, три олівця – зелений, рожевий та блакитний. Тож, зеленим кольором ми будемо з вами позначати команди для зміни кольору олівця, рожевим для того, щоб налаштувати товщину олівця, і блакитним, щоб налаштувати тінь олівця. Тож, перша команда – змінити колір олівця на 10. Що ми тут налаштовуємо? Колір, товщину чи тінь? Так, звичайно, колір. Тобто ми обводимо з вами блакитним кольором, зеленим кольором. Наступна команда – задати тінь олівця. Що ми налаштовуємо? Так, тінь. Тобто це буде блакитним кольором. Наступна команда Змінити тінь олівця на 10. Ми налаштовуємо тінь, значить обводимо блакитним олівцем. Наступна команда колір олівця жовтий. Так, поміркуйте самостійно, можете поставити відео на паузу, потім перевірити. Так, ми налаштовуємо колір, це зеленим. Задати розмір олівця 1. Якщо розмір, звичайно, це товщина, обводимо рожевим. Наступний блок. Задати колір олівця 0. Колір, так, дивимось, це в нас зелений. І останній блок, остання команда – змінити розмір олівця на 1. Якщо розмір це, тобто товщина, значить рожевий. Молодці, гарно впорались. На сцені після виконання алгоритмів можуть залишатись якісь команди, тому сцену, там малюнки, тому сцену треба прибирати, скажімо так. Для цього існує команда «Очистити все». Вона видаляє малюнок, створений за допомогою олівця. Ця команда не впливає на спрайти і тло сцени. Команду «Очистити все» можна клацнути в полі команд, тоді зі сцени видаляться всі малюнки. Якщо додати цю команду до скрипта безпосередньо, сцена буде очищатись під час виконання заданого алгоритму. Ми попрактикуємось потім з цим блоком. А зараз, будь ласка, відкрийте завдання 1 на сторінці 58. Ми повинні позначити правильні твердження. Перше твердження. Якщо опустити олівець, спрайт під час переміщення сценою створює малюнок. Так чи ні? Якщо так, позначте галочкою. Друге твердження. Команда «Очистити все» видаляє малюнок, створений за допомогою олівця. Якщо це правильне твердження, позначте галочкою. Молодці. А тепер давайте подивимось завдання 3. Перш ніж до нього перейти, в нас трапляються в наших командах команди з градусами, градус кута, тобто як повертається наш спрайт. Для того, щоб краще це уявити, ви це будете трошки пізніше ще вивчати. 90 градусів кут – це так званий прямий кут, коли ми обертаємось ось на стільки. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Тепер спробуємо з вами визначити, хто ж виконав алгоритм, зазначений в нашому завданні – жабеня або динозавр. Давайте з вами поміркуємо. Опустити олівець – це означає, що буде виконуватись малюнок. Колір олівця блакитний, в обох випадках у нас блакитний. Задати розмір олівця 5, однаковий. Переміститись на 50 кроків, перемістились два наших герої. Підняти олівець. Що це значить? Що надалі малюнок не буде виконуватись. Поворот праворуч на 90 градусів. Так, і переміститись на 30 кроків. Ми бачимо, що обидва наші герої перемістились на 30 кроків, але динозаврик малював, а жабеня ні. А ми згадуємо, ми ж підняли олівець, значить, ми не зможемо малювати. Тобто скрипт буде відноситись, скоріш всього, до жаби, жабенятка нашого. Давайте перевіримо далі. Опустити олівець, опустили. Поворот на 90 градусів повернули і переміститись на 50 кроків. Тобто правильний алгоритм це буде у жабеня. Молодці, відмітили і крокуємо далі. Сторінка 59, завдання 4. Для того, щоб розв'язати це завдання, це буде в подальшому наше практичне завдання, ми знайомимо ще з одним видом кутом, це 120 градусів. Подивіться, він є у нас і на малюнку, так, ось він 120 градусів, і 90, ми бачимо, він прямий такий, так, а 120 трошки розширений. Тож, нам потрібно скласти із заданих фрагментів, дивимось, у нас є 5 фрагментів, це як блоки Лего, так? Два скрипти для малювання трикутника та квадрата. І подати скрипт у вигляді послідовності номерів фрагментів. Фрагменти можна використовувати декілька разів. Тож, давайте розпочнемо з трикутника. У нас є на початку нашого скрипта, у нас є наш спрайт, так, і він буде крокувати праворуч. Яка ж буде перша команда? Перша команда у нас буде, звичайно, коли натиснуто «Виконати». Ми знаємо, що це початкова команда. Записуємо нижче під трикутником 1. Наступна команда, ми бачимо, що він малює. Значить, нам потрібно, щоб наш олівець опустився. Тобто ми обираємо блок 4. Очистити, опустити олівець, задати колір олівця. А ми бачимо, що тут наші всі скрипти розташовані за групками, так, команди. Так, 1, 4 опустили. Далі нам потрібно переміститись на 150 кроків. І увага, який буде поворот? На скільки градусів? Так, на 120, значить, це буде блок 3.
Перемістились ми і повернулись. Але давайте подивимось, у трикутника скільки сторін? Так, 3. Значить, він тричі буде обертатись. Значить, команда номер 3 буде повторюватись 3 рази. І коли наш спрайт повернеться в початкову точку, то ми з вами що зробимо? Виконаємо команду 5 – підняти олівець і зупинити цей скрипт. Перевіряємо, будь ласка, хто не записав, записуємо. Можете поставити відео на паузу. Наступний блок, тобто наступний малюнок, це в нас спрайт «Рудий кіт». <clears throat> Так, і він повинен в нас намалювати прям квадрат. У квадрата 4 сторони. Тобто буде на одну дію більше, так? Ми ж тут 3 сторони малювали, а тут буде 4. З якого блоку ми починаємо традиційне? Традиційно. Так, з блоку номер 1, коли натиснуто «Виконати». Наступний буде блок. Такий ж самий, як і коли ми малювали трикутник 4. Очистити, опустити, задати колір олівця. Наступний блок. Він буде дещо відрізнятись від нашого трикутника. Чому? Тому що тут в нас кут буде поворот на 90 градусів. Тож, обираємо з вами блок 2. Так? Блок 2. Переміститись і на 150 кроків поворот на 90 градусів. Скільки разів він буде повторювати цей блок? Стільки ж разів, скільки в нього і сторін, тобто 4 рази. І завершимо ми блоком підняти олівець і зупинити цей скрипт. Вам потрібно буде відтворити це у середовищі Scratch. На допомогу я вам даю вже складений алгоритм. Можна користуватись зошитом, але онлайн-версія Scratch, назви команд дещо відрізняються від тих, як написано в зошиті. Тому ви можете користуватись ось цими підказками, які я даю. Це в нас скрипт для малювання трикутника, так, бачимо. Складайте і надсилайте мені файл або файл роботи, або фото. І друге завдання – створити скрипт для малювання квадрата. Бачимо, що він дещо так у нас довший, але нічого. Нагадую, для того, щоб змінити мову, хоч в онлайн-версії, хоч в завантаженні, вгорі у нас є позначка планети, ми натискаємо на трикутничок поряд і обираємо українську мову інтерфейсу. Тож, з задоволенням чекаю, з нетерпінням чекаю на ваші роботи, надсилайте їх і бажаю вам цікавої роботи. До зустрічі на наступному уроці!